О Боже, це що, влог зі Львову? Нарешті цей день настав, ми дуже сильно чекали, тому що завтра я і моя подружка Катерина їдемо у Львів на концерт до пана Нікова. Сьогодні четвер. Зараз я збираю речі, чекаю, поки Катя прийде до мене, тому що вона буде у мене ночувати.
Бабушечка.
Да, до мене прийшла моя лабубушечка, ось принесла якісь свої вещи.
Це я. Прийшла тут, спать буду вообще.
Ти готова?
Да. Я завжди готова.
Тоді до завтра.
До завтра.
Ми вже їдемо. Толком не поспали.
Вообще не поспала.
Можливо, поспимо у потязі, але це не точно. Ми вже на вокзалі йдемо шукати нашу колію. Піднімаємося на високу платформу. Фух,
Я теж тільки хотіла встигнути. Я вже втомилась.
тяжело. Ми, коротше, вже приїхали в Львів, викликали таксі, тому що це, оказується, повний треш. Сидимо, чекаємо Андрія.
Це в тебе дівчинка? Чого вона така грязна?
Ми вже заселились і зараз покажу вам коротенький рум-тур. Тут такі вхідні двері, ми вже розулися, тут повісила деякі речі. Тут у нас знаходиться ванна, потім покажу, бо там Катерина. Такі у нас два двохярусні ліжка. Я буду тут. Такий столик. Вже трошки порозкидала речей, бо в нас мало часу, нам вже треба йти гуляти. І потім на концерт. Такі сходи, тут можна ще зберігати речі. Тут, до речі, дуже зручно, тут є для зарядки лампа, така поличка, <clears throat> що дуже зручно. То таке, ми дуже втомилися, я відчуваю себе кимось домовим. І навіть втомила не дорога в потязі, а замовити таксі, яке не хотіло їхати. І ми його викликали десь хвилин двадцять. Але все добре. Ось така ванна. Е, доволі нормальна, як для хостела. Такий душ. Катя вже помилась. Витерла ножки. Ми вже зібрались і будемо йти гуляти. Ура!
Ми прийшли з Катєю у майстерню шоколада
Я буду їсти. Ну, з ким би ти ще прийшла?
на,
Було, було б странно, якби тут ще якась інша дівчинка.
на розтоплену шоколадку. І скоро вже будемо збиратися куди?
На фікуса.
На концерт. Ми вже прямуємо до Малевича, будемо займати чергу.
Поверніть праворуч на площа Ринок. Поверніть ліворуч і продовжуйте рух по площа Ринок.
Ми вже йдемо до Малевича. На вісім годин буде концерт. Хочемо зайняти чергу десь, вибач, десь, десь за годину. Дякую. Дякую. Нам не красніяти. Хоба! Ми вже чекаємо.
Що ми проживемо цей момент, окей? Хоча я бачу, дуже ціную те, що стало набагато менше телефонів, їх практично немає.
Ми тільки вийшли з концерту, це був повний розйоб. Слів просто немає. Катя десь не поняла. Ми вже вдома. Катя, що ти скажеш про концерт?
Розйоб. Просто дуже втомлена, тому здається, що емоцій немає. А вони просто наскільки переповнюють, що Що все. Що просто хочеться так упасти і спати.
Добрий ранок. Ми вже з Катєю проснулись і прийшли на сніданок. Будемо снідати, потім ще підемо погуляємо, хочемо знайти фотобудку і... І все. До дванадцяти нам потрібно виселитися. І опять на потяг в Білу Церкву.
Не вмієте пить, ви закусувати.
Ми, коротше, їдемо. Скупилися в Ашопі.
Я.
Тому що у Львові більше немає інших магазинів. І зараз їдемо на фотобудку.
Жива.
От і все. Закінчилась наша поїздка у Львів.
Ще не закінчилась.
Ну да. Ну, коротше, ми вже зараз будемо виселятися. Я купила собі такі окуляри в брендовому магазині окулярів. Ось. І ще ми заходили у копальню кави. А ще ми зробили такі фоточки у фотобудки
Кузня. Кузня.
моментів.
Yes.
Я купила таку каву бандерівську, щоб ніхто не розслаблявся. І таку Франца Йосифа. Все. На цьому покупки закончились, тому зараз будемо збиратися, іти щось купити в потяг і на таксі, і на вокзал. Звісно, це буде опять той самий квест, або навпаки, буде все хорошо.
Ні, буде все нормально. Я впевнена в цьому.
Потім склейка.
Помогите мне.